Платитимуть за старими розцінками. У новому опалювальному сезоні ціни на електроенергію для людей не зміняться. Кабмін залишив чинний тариф до кінця квітня дві тисячі двадцять шостого року. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Тариф для побутових споживачів залишається чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину.
Ціна зараз на ринку електроенергії за кіловат близько десяти-одинадцяти гривень, як воно складається. Відповідно, чотири тридцять два – це є пільговий тариф для населення, тому що держава розуміє, що зараз достатньо складний час для усіх, і, відповідно, за рахунок своїх якихось зусиль вона це робить. Залишається і пільговий тариф для електроопалення, що зараз дуже важливо, тобто для тих споживачів, у кого є зареєстроване офіційне документально електроопалення, то тариф залишається два шістдесят чотири на весь обсяг до двох тисяч кіловат включно.
Наразі прикарпатці боргують понад триста п'ятдесят мільйонів гривень.
Із них протермінована заборгованість – це близько ста тисяч, ста мільйонів. Тобто тридцять відсотків всієї заборгованості – це та заборгованість, яка, ну, тягнеться більше двох місяців. Люди, у яких борг становить більше п'ятсот гривень, це є десь порядка шістдесяти тисяч споживачів. Середня заборгованість у нас, ну, якщо дивитися по середніх чеках, це приблизно чотиримісячне споживання з цієї протермінованої заборгованості.
Енергетики радять сплачувати рахунки без затримок або ж домовлятися про поетапне погашення боргів.